Усім привіт! Ви на каналі ALI TARO. Сьогодні дивимось прогноз для знаку зодіаку Козоріг на місяць травень. Що чекає козорогів у травні місяці? Давайте подивимось. Поки я дістаю карти, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар. Це дуже допомагає просуванню мого каналу, а також це ваше дякую за мою працю. Тож, будь ласка, дякуйте. Так, поїхали. Козоріг. Травень місяць. Що чекає? Козоріг. Кар'єра. Вау. Фінанси. Відносини в плані кохання. Взаємини з оточуючими. Здоров'я. Творчість. Відпочинок. Саморозвиток та навчання. І карта поради. В мене тут ще одна витягнулася карта поради. Окей, давайте дивитися. І так, перше це в нас кар'єра. І в нас тут вийшла карта Мір, світ, мир. Ця карта може казати як і про завершення якоїсь кар'єрної діяльності, так? Тобто ви все ставите крапку, ви досягли свого максимуму, так? І будете йти в щось інше. Або ця карта може казати про повну гармонію в своїй кар'єрі, повний баланс, розвиток, коли ви маєте високий рівень і вам вже класно, вам вже гармонійно, вам вже суперсько, у вас збалансована вся ваша кар'єра, вам не потрібно більше чогось досягати, ви вже знаєте, що вам, ну, все, от все, що ви собі запланували, ви все це реалізували вже в кар'єрі, точніше реалізуєте саме в травні. Тобто ваша кар'єра – це в травні якийсь максимум, до якого ви можете прийти. Класний максимум, гармонійний максимум, комфортний максимум. Так, кар'єра. Королева жезлів, я ж кажу, ця карта, вона каже про те, що ви будете активні, ви будете позитивні, ви будете робити свою справу через любов до цієї справи, через горіння, через якусь, ну, вогник у вас буде горіти на цю справу. Давайте ще докладу.
Одну карту на кар'єру. Перегорнутий суд, бачите, можливо, ви довгий час не розуміли, як вам діяти, не розуміли, яким шляхом вам йти, не розуміли, чи це є ваше призначення, чи це є ваша задача там по життю. А тут ви от просто почнете робити, робити, робити багато всякого і знайдете себе. От саме <laughs> своє призначення ніби. І таке відчуття, ну, можливо, це не про призначення, так? Бо у нас кар'єра – це не завжди призначення людини, це може бути просто класна реалізація ваша, а призначення в чомусь іншому. Але ви будете настільки наповнені своєю зайнятістю, що вам буде так класно, <laughs> вам буде так гармонійно. Ну, прямо ж, не знаю, ви прямо ж мене надихнули на якісь такі дії. Ну добре, що по фінансах? І по фінансах, бачите, у нас перегорнутий маг. Так, мікрофон. Перегорнутий маг. Ніби ще ви не дійшли все ж таки до того рівня, щоб отримати якісь класні фінанси. А можливо, вам якраз і не потрібні фінанси, як це сказати, можливо, ви заробляєте фінанси не своїми руками, не своїми силами, не своїми, можливо, ідеями, але от бачите, у мага в нього як ніби весь ресурс у нього є для того, щоб заробити ці ж фінанси, пентаклі. А вам, можливо, і не потрібно буде якось маніпулювати, якось, ну, кимось, наприклад, так, керувати, комусь щось доводити, показувати. Тобто, можливо, дійсно для вас фінанси це не актуальна тема буде на... Ну, це не те, щоб вам було дуже потрібно саме в травні. Всім нам потрібні фінанси, але от сказати, що ви за них будете прям багато працювати, ні, я б не сказала. Так, фінанси. Пригорнута сила. Все ж таки, ніби вам чогось не буде вистачати. <laughs> Тобто кар'єра, якийсь розвиток буде. Хоча, знаєте, по кар'єрі тут світ, зараз мені так думка прийшла, що, можливо, це про те, що ви будете, наприклад, подорожувати, десь їздити, десь будете по світу, або через інтернет якось себе проявляти, показувати. І тому це не обов'язково одразу принесе вам фінанси. Це, можливо, потім колись принесе вам фінанси, а зараз ні. Але таке відчуття, що от фінанси якось не йдуть. До речі, старші аркани виходять. Давайте ще фінанси.
Шестірка пентаклів, карта, яка каже, що ви будете, можливо, отримувати допомогу від когось, тобто займатися своєю класною справою, своєю кар'єрою, розвитком, але на забезпеченні когось, наприклад. <laughs> Так? Або, можливо, ви отримаєте якийсь грант, можливо, з'явиться спонсор, можливо, це ваш чоловік, можливо, ні, можливо, батьки. Тобто, от, щоб заробити фінанси, вам не потрібно буде прикладати багато зусиль. Вони у вас будуть. У вас буде, і вам хтось от прям може так просто на, тримай. <laughs> Потрібно, тримай, все, це твоє, <laughs> витрачай, як тобі потрібно. Отак може бути. Тобто, щоб прям відчувати такі енергії, щоб ви там досягали, заробляли кожну копійку потом і кров'ю. Ні, взагалі легесенько. <laughs> В принципі, без труднощів будете заробляти свої фінанси. Добре. Відносини в плані кохання, перегорнута шестірка мечів. Можливо, у вас була запланована зустріч, або у вас, знаєте, ви планували разом поїздку якусь, і вона ніби чи зірветься, чи її не буде, чи ви її перенесете. Тобто разом якихось дальніх берегів ви не дістанетесь. Давайте ще докладу. Про що це? Про що це? Сімірка жезлів. Я б не сказала, що це... В мене асоціація з закритими кордонами <clears throat> України, тому... Чому така асоціація? Тому що, бачите, тут людина відгороджується, це як кордон, як захист. А вона перегорнута, і, можливо, хтось дійсно хотів би поїхати зі своїм чоловіком або зі своєю другою половинкою кудись, але не зможе. Так, або дійсно була там можливість поїхати, а вона трішки як зірветься. Або ви, можливо, наприклад, знаходитесь в Україні, а ваша друга половинка знаходиться десь за кордоном, і ви б хотіли поїхати, але не зможете чомусь. От як, можливо, хтось хотів переїхати, але не переїде. Так, це не обов'язково прям кордон, просто зміна місця проживання, зміна локації. От такого не відбудеться. Можливо, якщо ви планували, то не буде цієї зміни.
Давайте ще дістану. Верховна жриця, дякую. Тайна, якась тайна, якісь мутки. Але, знаєте, вони як ніби заставляють... Тобто ситуація, яка складеться з вашими чоловіками, <laughs> з чоловіком, з вашими чоловіками, мала на увазі вас як глядачів, бо вас багато. Не те, що вас у одної багато чоловіків, хоча, може й таке. Мала на увазі, що вся ситуація, яка складається з вашою другою половиною, вона заставляє вас замислитися, а що хочу я, а хто я, а куди мені, а де я, де мені себе проявити. Тобто не всі ці ситуації не для того, щоб ви там розругалися. Тут взагалі, знаєте, нема такого, що от я б сказала, у всіх все буде класно, або у всіх все буде погано. Ні, у кожного своя ситуація, але от якась взаємодія може трішечки поворухнутися, і це заставить вас задуматися, зануритися в себе. Або ще в мене була така думка, що про коханок, да? Бо я згадала, що у нас же ж Верховна Жриця – це коханки. А от для кого це актуально, можливо, це не всі, а деяка категорія дівчат, які дивляться, і, можливо, якщо у вас є підозри на якихось коханок, да, що вони існують у ваших відносинах, то я б сказала, що тут великих змін все одно у ваших відносинах не відбудеться. Тобто не буде такого, щоб ви розійшлися, і не буде такого, щоб ви там, він викинув коханку і більше з нею не спілкувався. Ні, такого не буде. У кого взагалі немає відносин, тут просто ви, ось ви. Це Верховна Жриця, це також ситуація про те, що я занурююсь в себе, я намагаюся зрозуміти, хто я, для чого я тут, що я тут роблю, як я хочу, які я відносини хочу. Тобто це час на себе. І, в принципі, для всіх це час на себе. Окей. Ідемо далі. Відносини з оточуючими взаємини. Перегорнута <laughs> паж кубків, принцеса кубків. Така карта, знаєте, вона сама по собі наївна, така, як дівчача карта, да? Бо в нас тут принцеса, вона така дуже наївна, така В неї в голові тільки якісь квіточки, пісеньки і тому подібне. Але вона в перегорнутому вигляді, і це ніби як якась така не дуже приємна взаємодія буде у вас з вашим оточенням, з подругами, мати, тато, брат, сестра, тобто близьке оточення. Не буде такого, щоб це було легке спілкування, не буде такого, щоб це було і прям погане спілкування, але воно буде якесь таке не дуже приємне. Можливо, хтось буде вас там чомусь повчати. Давайте докладу. Взаємини з оточуючими, про що це? Король Пентаклів. Можливо, для кого це актуально, ваше оточення – це ваш чоловік, і тому у вас немає спілкування там з кимось, там, з подругами, бо, можливо, подруги далеко, або, можливо, нема подруг, таке теж буває, <laughs> або можливо, просто тяжко знайти час для того, щоб і ви, і подруга, наприклад, знайшли можливість якось зустрітися, поспілкуватися. Тобто таке відчуття, ніби у вас просто не буде можливості поспілкуватися ні з ким, крім короля Пентаклів, це тато, можливо, так, і ваш чоловік. Хто ще тут у нас? Що ще тут у нас взаємини з оточуючими? Перегорнутий туз кубків. Ну, бачите, все одно немає якогось зрозуміння, немає якогось конекту, немає такого, щоб вам було приємно з кимось спілкуватися. Я не знаю чому. Ну, якось ви будете, можливо, ви будете дійсно зайняті там своєю реалізацією, вам просто, типу, я зайнята, я не хочу, там, в мене є якісь плани, і мені зараз не до емоційних якихось спілкувань, я хочу не відволікатися, а просто працювати і робити свою справу. І це теж окей. Добре, йдемо далі. Король мечів у нас показує здоров'я. В принципі, класна карта на здоров'я, тому що король мечів – це контроль, можливо, це ви контролюєте своє здоров'я, можливо, ви під наглядом у лікаря. Якщо це лікар, то це дуже розумний лікар, лікар, який, можливо, навіть вам покажеться якимось строгим, якимось закритим, але він дуже багато знає, він знає свою справу, він знає, що він робить, і тому боятися нічого. Це класна карта на здоров'я, насправді, тому що вона показує, що от що б не сталося, все вирішиться добре. Ну, типу, все під контролем, не потрібно панікувати. Здоров'я. Давайте ще докладу. Перегорнутий туз жезлів. З одної сторони, бачите, <laughs> Дно колоди цікаве. З одної сторони, в нас тут туз жезлів, вона така більш карта активна на якісь звершення, з іншої сторони в нас король мечів. Можливо, ви для когось це можливо актуально, хто просто зараз не буде і здоров'ям займатися, просто закриє цю справу і потім колись повернеться до неї. Або для когось, якщо є якісь, знаєте, як очаги возгорання, <laughs> щось десь, якісь проблеми по здоров'ю, наприклад, зуб заболів, ви швиденько це виправите, ви швиденько звернулися до лікаря, все виправилося. Тобто, чому сказала цікаве дно колоди, бо тут у нас карта смерть, карта смерть, вона, ну, ніби така дуже трішки страшно стало, <laughs> так? Але ні. Вона каже про те, що смерть – це переродження, це про те, що ви змінюєте свій стан. Наприклад, заболів зуб, бігом пішли до лікаря, ви змінили свій стан на краще. Все супер. Щось десь сталося, тобто якихось, по-перше, несподіванок не буде, а по-друге, якщо і буде якісь несподіванки, то ви їх швиденько-швиденько заблокуєте, вирішите, і не буде вам якихось проблем по здоров'ю, коротше. <laughs> Щось я заговорилася. Добре, йдемо далі. Здоров'я, творчість. На творчість дуже класна карта в нас це закохані. Карта сама по собі творча, карта творчих проєктів, карта взаємодії з кимось, можливо, ви в парі з кимось чимось творчим займаєтеся, так? Це якісь гурти, наприклад. Це карта, тут бачите, в нас як янгол, я не знаю, як це пояснити. Це про те, що є небесне покровительство, тобто ваша творчість, вона під покровительством. Ви маєте займатися якоюсь творчістю, у вас буде на це ресурс, і у вас буде допомога, наприклад, у вас будуть проекти творчі, взаємодія з кимось, і це під покровительством просто вищих сил. Давайте ще докладу. Про що це? Так, бачите, знов творча карта, тому що тут людина малює ікону. Якась справа, в якій ви дуже вже досягли якогось рівня, вона буде класно розвиватися. Ви будете продовжувати свою творчу справу, і вона буде мати результат, навіть фінансовий.
І це буде не складно, тому що десятка пентаклів, ой, вибачте, <laughs> десятка жезлів, вона перегорнута. Тобто це таке натхнення, можливо, це пов'язано з вашою кар'єрою, те, що на початку, так, самого ми бачили, вам не буде важко, ви не будете тягнути на собі якийсь тягар, щоб реалізуватися. Ви вже просто робите свою справу, просто вам класно, ви вже заробляєте якісь гроші з цієї творчості і будете заробляти. І це дає вам якусь взаємодію, якийсь досвід з іншими людьми. І, коротше, навіть мене це дуже надихає на те, що от у вас буде постійна якась дія, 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 і ви її реалізуєте, і ще це вам окупиться якимись фінансами. <laughs> І бачите, це знов-таки, у вас не кажуть, що буде багато там фінансів, які ви будете заробляти тяжким трудом. Ні, але будуть, наприклад, фінанси за вашу творчість, яку ви просто зробили там за 5 хвилин. І люди такі: вау, клас, я хочу тобі заплатити за це. І ви такі: ну давай, плати, <laughs> і все. Ну, така історія. Дуже, дуже таке легке ставлення до творчості. Тут у вас буде в травні місяці. Добре, творчість, у нас відпочинок далі. Принцеса мечів, карта, <laughs> яка каже, що, типу, я подивлюся на відпочинок, я розгляну якийсь відпочинок. Не факт, що я буду відпочивати. Хоча карта дійсно така трішки пасивна, тобто ви, навіть коли ви будете відпочивати, ви все одно щось будете робити. Наприклад, навчатися. Наприклад, щось, ну, про саморозвиток навчання ми далі ще подивимось. Але, можливо, ви будете все одно щось робити. Наприклад, от як <laughs> мама, яка народила дитину, вона там колихає її, вкладає спати, сама відпочиває, але все одно там в телефоні, наприклад, якусь справу робить, так? То і ви так будете <laughs> відпочивати, ніби відпочиваю, але все одно щось роблю, все одно щось продумую, планую, наприклад, шукаю. От таке може бути. Відпочинок. На відпочинок їдемо. Можливо, ви будете планувати дійсно поїздку от, там, до чоловіка, так? Або з чоловіком, або планувати переїзд, або шукати, наприклад, квартиру. Тобто у вас такий пасивно-активний відпочинок буде. <laughs> Пасивний, тому що ви будете дійсно відпочивати, а з іншої сторони ви будете як продумувати план на майбутнє, на якісь майбутні дії. Давайте ще одну на відпочинок дістану. От я ж кажу на майбутнє, от на потім. Ви бачите, я карти дістаю <laughs> раніше, точніше кажу раніше, а потім достаю таку ж карту, яка озвучує мої ці думки.
Карта сімірка пентаклів – це на потім, це на планування на трішки пізніше. Можливо, дійсно якусь дорогу будете планувати. Тобто, коротше, одним словом кажучи, ви будете відпочивати і в цей же ж момент думати, щось планувати на майбутнє. Отак. Тобто це буде пасивно-активний відпочинок. Можливо, мізки будуть отак постійно працювати, а саме тіло буде відпочивати, ви там будете просто лежати там в телефон дивитися. Але все одно це як і відпочинок, і ні. <laughs> Коротше, така справа. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що я мала на увазі. Так, саморозвиток та навчання. У нас четвірка пентаклів. Можливо, для когось це буде момент захисту якогось диплому, тому що потрібно як забрати своє, <laughs> захистити, втримати. То, можливо, хтось, якщо мали якісь курси, так, в нас травень, можливо, ви будете або вже отримувати дипломи, або вже їх захищати тільки. Можливо, для когось це буде відсутністю саморозвитку та навчання, тому що, типу, я не хочу витрачати кошти, мені і так нормально, в мене все стабільно, в мене все класно, я, типу, не планую нічого змінювати. Двійка кубків на ці питання, в принципі, також каже, що те, що я казала, і одне, і інше, що якщо це захист диплому, це позитивний захист диплому, так, це позитивний результат, це домовленості якісь, це, ну, це класна карта, вона позитивно впливає на, якщо ви хочете там отримати якийсь диплом або забрати його просто, вже готовий диплом. А от якщо це про те, що я казала, що ви не хочете якось розвиватися, так, у вас все стабільно. Насправді, можливо, ви б хотіли б щось собі там покращити, якось, можливо, більше трішки творчості ще додати, так? А можливо, якщо ви хочете, то вам потрібно, наприклад, домовитися <laughs> знову з якимось спонсором, так, з людиною, яка вам може допомогти з цим, щоб ця людина проспонсорувала ваше якесь навчання. Так, давайте ще одну дістану. Ще одну дістану. Ну, мені здається, що, скоріш за все, в вашому ключі прям от щоб такого саморозвитку навчання не буде, тому що дві стабільні карти, дві четвірки, вони ніби кажуть, ну ні. Для тих, хто дійсно забирає дипломи або отримує дипломи, то так, тут класний результат на отримання, стабільний <laughs> результат. Дві четвірки – це якби рівень ви вже досягли, ви можете отримати свій папірець, який вам по праву вже потрібен. <laughs> Про те, що ви з ним будете робити, ви не знаєте, але для когось, можливо, ця інформація буде актуальна. Добре, йдемо далі. Останні дві карти, які в мене вийшли, карта поради. Порада перша, це те, що перша вийшла, це що друге потягнулося за нею. Карта поради каже: мрійте, плануйте, ставте собі великі цілі, дивіться в небо на зірочки і просто загадуйте бажання. Так? Ця карта про бажання. Трійка жезлів – це про плани, це про коли ви собі вибрали орієнтир, ви вже, в принципі, знаєте, як діяти, залишилось, ну, не знаю, просто дочекатися ранку і почати діяти. Але от поки ви чекаєте цього ранку, ви дивитесь на небо, наприклад, і мрієте досягти якихось вершин зірок, так, то робіть це. Проте, <laughs> сонечко перегорнуте, це про те, що в негативному ключі не забувайте, що не все крутиться навколо вас. Ви не центр, <laughs> на жаль, не центр Всесвіту. І сонечко перегорнуте – це про те, що якщо у вас є якісь трішки егоїстичні плани, так, наприклад, щоб хтось вас постійно спонсорував, або, ну, це непогано, або неважливо, чого це, до чого це, просто зрозумійте в травні місяці, що от ви тільки плануєте, так, дотягнутися до зірок, до луни, але ви ще не сонце, тобто ви ще не світите, ви ще не розкрилися. І тому, якщо є якісь егоїстичні моменти, то їх потрібно трішки, ну, так, сховати. <laughs> Принаймні поки що, поки ви не дісталися цих зірочок. Добре, отакі в нас поради метафоричні. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки. Запрошую вас до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, це дуже позитивно, це заряджає і мене, і вас на нові звершення, на нові ідеї і просто підтримує мене і мій канал. Ну і на цьому все. До побачення, до зустрічі!